Дивіться, ви відмовляєтеся їхати, так?
М?
Відмовляєтеся їхати.
Ну, куди їхати?
До Новокодацького Т Ц К.
Ну, Миколаїв?
Нов- Новокодацького.
А, а нашу, я не понимаю, нашу.
Для вирішення питання стосовно вас, що вас е, в розшуку.
Дивіться, вам на найкоротший термін треба туди з'явитися і вирішити своє питання. Чому ви знаходитесь в розшуку?
В який термін? Ну, я могу туда поехать сам, но я не хочу ехать с вами.
Ми вас зрозуміли.
Все. Ви почули?
То есть я могу сам поехать и решить этот вопрос.
Хлопці, ви ж як заходите камерами включені, ви сразу людей предупредіть, скажіть, люди, ведеться відеофіксація згідно сорокової статті, бо ви ж, як завжди, переходите на бік ворога і зливаєте інформацію. Ви знаєте, який відсоток перейшло на бік ворога?
Я у, я у Ромки ничего не оформлял. Я ж тогда завел.
Знаєте, Запоріжжя, Бердянськ.
Ви кажете три-п'ять відсотків, то у вас відсотки якісь, знаєте, видумані з голови, мені кажеться.
Я их вытянул. Ромка мне дал генералку.
Так, ви при своєму...
Все.
В смислі при своєму.
На генералке сейчас.
Ну, дивіться, хлопці, ви ж присягу дали, чого зараз не на війні? І ви кажете, я був.
Пойдемте побеседуем.
Де ви був? Де ви був?
Пойдемте побеседуем, я расскажу.
Ні.
Пойдем.
Та ви от при людях і кажіть, при людях кажіть, де ви? Де ви? Ось при людях і бесідують. Що ви хочете? Ось при людях скажіть, де ти був?
Она что, как уже Ромка.
Я вам не це не буду повідомляти, де я був, що я робив.
Чому? А я тобі скажу, де я був, дивись.
Тому що це служебна інформація.
А я тобі скажу. Я був Лиман, Терни, Ямполівка, Діброва,
У вас документи є? М?
Предупредили.
Кремінна. Я там був.
Кажу, у вас документи.
Нема складного нічого. Відео багато є.
Документи є при собі якісь?
У мене?
Да.
А що, з якого приводу я буду, щоб злили, блядь, інформацію? Дивись, підписуйся на канал Мелешко Богдан.
Ну ви же...
Так і вкажи в гуглі. Мелешко Богдан Володимирович. Можете зараз вбити?
Богдан Волод... Богдан Володимирович.
Да, Богдан Володимирович. Маю честь.
Я зрозумів.
Маю честь з тим розмовляти, хто підарів їбашив.
Ну, то я и решил. Генерал.
Ясно? Так що, хлопці, я вам в першу чергу кажу, бросьте цю діло мусорську, а передіньте військову форму і йдіть напередок, захищати українців, яку ви присягу дали їм. Поняли?
Гарного дня.
Навзаєм.
Зачекайте, дайте запишу.
Запишіть в гуглі Мелешко Богдан і на канал підпишіться, і ви побачите, що про вас пишуть, і який відсоток воює.
Та я знаю.
Ну, все ж свідомо. Все відкрито, при людях. Я ж, бачите, нічого не скрив при людях. Я кажу, як є. Мені нічого скривати.
Ні, ну ви ж кажете за всіх, а я за себе тільки можу сказати.
Ну, де ви були? Ви мені скажіть, де ви були? В Краматорську, в Славянську на блокпосту чи де?
Я вам скажу. Нет, не там немного.
А де? В Константиновці.
Не там, недалеко.
Ні, там це де? Ближче сюди?
И в Донецке я был тоже.
Коли, в якому році? І я в Донецьку був перед війною, перед чотирнадцятим повномасштабним.
Не, я в чотирнадцятому, я в чотирнадцятому році був.
Не повномасштабним, а в тринадцятому я був у Донецьку і що?
В чотирнадцятому був.
У Донецьку? В самому Донецьку? Що, серйозно, в самому Донецьку в чотирнадцятому? Як ви могли бути в Донецьку в чотирнадцятому році?
В лютому місяці.
У Донецьку, в самому Донецьку, та не смішіть мене.
Ну, в гости ездил, ну.
Йому, йому, йому в чотирнадцятому году було п'ятнадцять років.
Люди, ви всі самі побачили. Ось, хлопці, як тебе зовуть? Артем.
Що він розказує?
Злили інформацію в сервіс-центрі М В С дванадцять сорок один.
Що ми зовсім уже тупі. Йому не більше двадцяти восьми років.
Я не зря сьогодні сюди приїхав.
Ну, тридцять максимум. Ну так що там, шістнадцять років.
Я був в Павлограді. Керівник Сюрдюков Юра. Він побоявся мене, він, мабуть, сьогодні на лікарняний піде. Побачив і губки затряслися. Бо я не вперше приїжджаю в Павлограді і перевіряю, бо там особовий склад швидко міняється. І сюди не зря я приїхав з хлопцями, подивитися, як воно все працює. Система як була, така і є.